Два наших земляка на щиті повернулися додому. Згадаємо їх імена. Солдат Баташов Андрій Юрійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Стрілець-помічник гранатометника, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання неподалік населеного пункту Синьківка, Куп'янський район Харківської області.
Вони приїхали, коли там почалася війна і почали русські наступати, вони оттуда уїхали. Із-під Мелітополя, посілок Веселе. Мама, а потім слідом і він приїхав, бо не схотів там жити під окупацією. Дуже відповідальний такий, любив життя, все переживав. Зразу пройшов комісію в воєнкоматі і ждав повістку. Він хотів іти захищати свою батьківщину. Дуже чесний, справедливий. В селі його всі полюбили.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Він провоював, мабуть, не так і багато, декілька місяців всього лиш. Його послали під Куп'янськ, і там він загинув. Бо там гинуть всі, як він казав своїй мамі в останньому своєму дзвінку, що перед цим послали велику якусь кількість хлопців, повернулось декілька чоловік. Каже, наша черга наступна. І ото вони пішли в той бій, і з нього вже він не повернувся.
Старший солдат Матвієнко Сергій Олегович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Гранатометник гірсько-штурмового взводу, загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час удару дронів в районі населеного пункту Роботине, Пологівський район Запорізької області.
Дуже добра людина. Він завжди був спокійний, приходив до нас на піцерію, сідав і, знаєте, він навіть коли приїжджав в відпустку, він таке враження, будто би виконував свою роботу. Він завжди спостерігав і все намагався контролювати, щоб, ну, щоб просто все було добре. Знаєте, він ніколи не розслаблявся.
Спочилих рабів Твоїх, новопреставлених воїнів Сергія та Андрія, Христе Боже наш.
І останні роки казав, буду воювати, буду воювати до останнього.